Вітаю! Мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться далі у випуску. Вирішення політичної кризи. Члени громадської ради при Донецькій облдержадміністрації висловили підтримку діючій владі в країні та засудили силове захоплення адмінбудівель. Валютних несподіванок не буде. ен бе у обіцяє, що вже до середини весни курс гривні в обмінниках має стабілізуватися. Близько п'ятисот тисяч людей в Україні хворі на атопічний дерматит. На Донеччині проходить тиждень боротьби з недугою. Подарунки для жінок. Скільки коштують квіти? За мир на Донеччині громадська рада при Донецькій облдержадміністрації провела засідання щодо вирішення політичної кризи. Її члени засудили силове захоплення адмінбудівель та закликали людей зберігати спокій. Крім того, рада висловила підтримку діючій владі в країні. У засіданні взяли участь керівники Донеччини, очільник облдержадміністрації Сергій Тарута та голова облради Андрій Шишацький.
Члени громадської ради при Донецькій облдержадміністрації на позачерговому засіданні проголосили заяву із закликом зберігати мир та спокій не лише в регіоні, а й в країні. Та не забувати, що Україна є неділимою та суверенною державою. Підтримали заяву і перші керівники Донеччини.
Сейчас э, идет работа со стороны мэров городов, со стороны вот промышленности, со стороны общественных организаций, партий, вот, с призывом, работа по ф- формированию нашего призыва всеобщего, вот, донбасского, ко всем жителям э, Донбасса о том, что мы за мир, мы за единую Украину. Как я уже говорил, что Донбасс – это сердце Украины, и мы будем отстаивать. Вот. И мы за дружбу с Россией.
В моем лице Сергей Алексеевич получит всяческую поддержку и в первую очередь в том, чтобы в области был порядок и законность, чтобы люди были защищены, чтобы люди были спокойны и не было допущено эскалации. У нас единое мнение, мы за сильную, независимую, целостную Украину.
Голова облдержадміністрації Сергій Тарута також заявив про те, що він не допустить силових протестів та захоплень адмінбудівель. Гарантував Тарута і безпеку всім мешканцям Донеччини.
Будет со стороны власти, правоохранительных органов обеспечена вот максимальная безопасность вот всех, э, кто э, находится в Донецке и в других городах, я надеюсь. Вот. Для этого мы усилили Правоохранительные органы, были сделаны кадровые изменения. Мы сейчас работаем над тем, чтобы радикальных элементов, которые сегодня призывают к каким-то вот раскольническим действиям, к насилию, вот чтобы это жестко пресекалось. Безусловно, эта работа там не будет за один-два дня сделана, но выходные будут спокойные.
Також очільник Донеччини повідомив про те, що відтепер судом заборонені всі мітинги біля стін облдержадміністрації. Для мирних акцій, каже Сергій Тарута, є центральна площа Донецька. Данило Ширшиков, В'ячеслав Вендичанський, регіональна служба новин.
Затриманому так званому народному губернатору Донеччини Павлу Губареву інкримінують три статті. Дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та захоплення державних або громадських будівель чи споруд. Про це йдеться на офіційному сайті Ес Бе У. Нагадаємо, Павла Губарева затримали в четвер близько шістнадцятої в його квартирі за приписом суду. Після цієї звістки прихильники Губарева зібралися під стінами обласного управління Ес Бе У, де вимагали його відпустити. Активісти перекрили рух на проспекті Миру, вулицях Щорса та Університетській. Також вони намагалися побудувати барикади з мішків з будматеріалами, аби не дозволити вивезти свого керівника. Втім, близько одинадцятої ночі все закінчилося. Голова Донецької обласної організації партії регіонів, голова облради Андрій Шишацький залишив лави партії. Як повідомляє Інтерфакс, причинами виходу стали, цитую, відсутність в партії нових ідей, спекуляції на мовній темі та ігри у федералізацію. Кінець цитати. У п'ятницю ж прем'єр-міністр Арсеній Яценюк провів прес-конференцію, під час якої йшлося про візит до Брюсселю та участь у позачерговому саміті голів держав та урядів Європейського Союзу.
Україна рухається у напрямку Європейського Союзу. Про це розповів прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк після візиту до Брюсселя. Глава уряду розповідає, вже найближчим часом Є С надасть Україні перший транш грошової допомоги. Про прогнози щодо наступних виплат вже у вигляді кредиту прем'єр поки воліє мовчати. За словами Арсенія Яценюка, окремим пунктом пакету фіндопомоги є значні інвестиції в українську економіку. Також Європа в односторонньому порядку створила зону вільної торгівлі для України. Відтепер прогнозується зростання експорту вітчизняних зернових, продукції А П К та кондитерської промисловості.
Сума у розмірі два мільярда доларів США – це грантова безповоротна допомога. Ми сформували політичний і економічний пакет. Ми прийняли історичне рішення про підписання політичної частини угоди.
Ми ведемо Україну в Європейський Союз. Ми робимо все для того, щоб Росія виконувала свої і політичні, і економічні зобов'язання.
Що ж до остаточної дати підписання асоціації, прем'єр розповідає, наразі проходять технічні консультації. Втім, Арсеній Яценюк сподівається, вже в найближчі два тижні всі питання будуть вирішені. Лідери європейських країн вже підтвердили зобов'язання щодо лібералізації візового режиму з Україною в рамках угоди про асоціацію.
В рамках цього рішення також є рішення про підтримку подальших дій по скасуванню віз між Україною і Європейським Союзом. І я буду давати відповідні доручення членам уряду негайно виконувати план дій щодо безвізового режиму, так як ми здатні зняти всі візові бар'єри для українських громадян.
Крим є і буде частиною України, наголошує прем'єр-міністр. Світові держави не визнаватимуть результати референдуму про від'єднання півострову від України, зазначає Арсеній Яценюк. Тож мови про відділення бути не може.
ес бе у розпочато кримінальне провадження за фактом посягання на територіальну цілісність та недоторканність України. Так, головним слідчим управлінням Служби безпеки України розпочато досудове розслідування за фактом порушення депутатами Верховної Ради Криму порядку, встановленого Конституцією. Про це повідомляє прес-центр ес бе у. В повідомленні йдеться, що депутати, діючи умисно з метою зміни меж території України, на позачерговому пленарному засіданні ухвалили рішення щодо входження Криму до складу Російської Федерації. Також головне слідче управління ес бе у розпочало досудове розслідування стосовно голови Верховної Ради Автономної Республіки Володимира Константинова та самопроголошеного голови Ради міністрів Криму Сергія Аксьонова за дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Тим часом, виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов підписав указ про зупинення дії постанови Верховної Ради Автономної Республіки Крим про проведення загальнокримського референдуму. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Нагадаємо, вище зазначеною постановою Верховна Рада Автономної Республіки Крим вирішила увійти до складу Російської Федерації як суб'єкт та провести шістнадцятого березня загальнокримський референдум щодо статусу півострова. Близько півтори тисячі осіб, які мали намір брати участь у подіях, що відбуваються в Автономній Республіці Крим, не пропущено в Україну. Таку інформацію оприлюднив на прес-конференції заступник керівника оперативної групи «Схід» полковник Олександр Жданов, повідомляє Укрінформ. Наразі охорона державного кордону здійснюється у посиленому режимі у тісній взаємодії зі співробітниками ем ве ес та ес бе у. Крім того, проводиться операція «Кордон», головна мета якої – недопущення проникнення на територію України осіб, які можуть брати участь у заходах з дестабілізації ситуації в державі. Як результат, лише за останню добу на кордоні з Росією було затримано близько ста сімдесяти осіб.
Гривня стабілізується на міжбанківському валютному ринку. Торги по долару США відкриваються котируванням не більше десяти гривень за долар. Банкіри впевнені, вже найближчим часом, до середини весни, курс гривні в обмінниках стабілізується і вийде на оптимальний рівень. В Нацбанку кажуть, гривня досягла свого максимуму по відношенню до долара і передумов для подальших стрибків курсу немає.
На рахунках Держказначейства України всього чотири мільйони гривень. Але не час панікувати. В Нацбанку певні, що дефолту не буде. Усі реальні інструменти для виходу із кризи у влади є. Кажуть, що тримають ситуацію під контролем. А усі необхідні кроки для стабілізації ситуації на валютному ринку уже зроблені.
Сьогодні ведеться розмова з всіма можливими кредиторами, які можуть допомогти Україні. Ми говоримо і на рівні європейських кредиторів, ми говоримо на рівні Міжнародного валютного фонду, ми говоримо сьогодні, в принципі, про зміну інвестиційного клімату, щоб сюди пішли інвестори.
Але вже сьогодні на міжбанку національна валюта стартує із десяти гривень за долар. І до закриття торгів цінові рівні сягають дев'ять і один – дев'ять і п'ять гривень за долар США. Кроки для стабілізації національної валюти Нацбанк приймає чи не щодня. Чергову постанову головної фінансової установи країни керівник комерційного банку називає закономірною. Майже всю валюту із України вивезено, тому Нацбанк запровадив нові правила зняття іноземних грошових одиниць. За добу з валютного депозиту можна буде отримати долари або євро на суму не більше п'ятнадцяти тисяч гривень.
Близько п'ятисот тисяч людей в Україні хворі на атопічний дерматит. І з часом ця тенденція лише зростає. Для того, аби люди більше знали про цю хворобу, на Донеччині щороку проводять тиждень боротьби з недугою. Так, у Донецькому міському шкірно-венерологічному диспансері була організована школа, в якій навчають, як правильно лікувати дерматит та доглядати за хворим.
На Донеччині тривають дні боротьби з атопічним дерматитом. В Україні на цю хворобу страждають близько п'ятисот тисяч людей, і кількість лише зростає. Для того, щоб кожен міг дізнатися про методи лікування дерматиту, в Донецькому міському шкірно-венерологічному диспансері була організована відповідна школа. Знання, які дають в ній, допомагають людям покращити стан здоров'я. Проте хвороба повністю не виліковується, адже є хронічною.
Атопический дерматит – заболевание э, тяжелое, хроническое, с периодами обострения и ремиссии. Но ремиссии, то есть чтобы не появлялись длительное время высыпания, э, можно продлить при правильном комплексном лечении данного заболевания. Вот такие проводятся общеобразовательные школы для э, детей и родителей, для того, чтобы родители в первую очередь э, знали, как правильно ухаживать за кожей, потому что это очень важно. Это называется так называемое профилактическое лечение для того, чтобы предотвратить обострение или возникновение данного заболевания.
На Донеччині проблема розповсюдження атопічного дерматиту є найбільш актуальною через екологію.
Есть дети, которые и в сельских районах страдают атопическим дерматитом, но там болезнь протекает немножечко легче, а э, те дети, которые живут в промышленных регионах, где есть загрязнение окружающей среды, выхлопные газы, э, бензины и всевозможные другие триггерные факторы, которые мы, как мы называем, то, конечно, и это способствует развитию заболевания.
Атопічний дерматит або так званий шкірний висип не є заразним. Найчастіше він передається у спадок, тож більша частина людей відвідує школу із маленькими дітьми.
Ну, у нас у ребенка с, с полугода дерма, ну, дерматит атопический, поэтому хотелось бы узнать, как с ним справиться. Мы наблюдаемся у местного аллерголога, но пока существенных результатов лечение не принесло.
Я болею, и мой ребенок, мои дети, у меня их двое. Вот я хочу услышать лекцию, советы, которые дают нам врачи, ну, как они нужны нам, потому что мы не знаем ни лекарства, ни крема, ничего мы не, ну, не знаем, ни... и нам врачи помогают адаптироваться и жить с этой болезнью в обществе, потому что это так неожиданно появляется, все это неприятно, люди боятся, думают, это кожное заболевание, ну.
Сьогодні на Донеччині є майже всі необхідні сучасні умови для боротьби із хворобою. Однією з рекомендованих процедур при атопічному дерматиті є фототерапія.
Этот луч воздействует непосредственно на э, патогенез э, заболевания атопического дерматита. Соответственно, это и уменьшение зуда, и покраснение, выравнивание рельефа кожи. Естественно, вспомогательные средства используются, то есть эмоленты, э, но человек, принимающий эту физиопроцедуру, имеет возможность отказаться от системного лечения препаратами, которые, ну, иногда несут на себе какую-то негативную нагрузку.
У Донецькому міському шкірно-венерологічному диспансері також є всі необхідні умови для точної діагностики хвороби та спостереженням за її течією. Допомагає новенький апарат для ультразвукового дослідження. Європейське обладнання у шкірно-венерологічний диспансер було закуплено з обласного бюджету. Лікування тут безкоштовне. Данило Ширшиков, Сергій Новіков, Регіональна служба новин.
Продовжуємо випуск далі до інших подій. Україна повинна бути єдина, свята і соборна. Таку точку зору висловив митрополит Донецький і Маріупольський Гіларіон в ході зустрічі з Сергієм Тарутою та Андрієм Шишацьким. Керівники регіону обговорили з митрополитом суспільно-політичну ситуацію та шляхи її стабілізації. Зокрема, голова облдержадміністрації наголосив, розділення України неприпустимо.
Пост и молитва главное сегодня. Я призываю всех верующих людей нашего православного Донбасса, нашей Украины православной и неправославной, всех жителей нашего, нашего региона Украины, которые мы очень